Доброго дня, друзі. Мене звуть Дмитро Павліченко, голова громадської організації «Захист звичайних людей». Політв'язень режиму Януковича, який мене засудив на довічне ув'язнення. Завдяки Майдану я вийшов з сином, мене було звільнено. І завдяки вам я сьогодні доношу норми права. Чому? Тому що ми всі, як колись моя родина була в небезпеці, так сьогодні кожна родина українського народу знаходиться в небезпеці. І сьогодні я даю правовий лікбез, щоб кожен українець міг захистити свої права. Сьогодні тема у нас буде комунальні тарифи. І так, чи можна сплачувати, чи можна частково сплачувати, а на мою думку, можна взагалі не сплачувати по цінам комунальних тарифів. Чому? Давайте ми це питання розберемо. І так, давайте ми згадаємо, що в 96-му році Верховна Рада України прийняла Конституцію, вночі затвердила, де, згідно преамбули, вона визначила всі права і повноваження українського народу. Чому це так важливо? Давайте ми згадаємо статтю, і потім я поясню статті 3 Конституції, стаття 5 Конституції, стаття 13 Конституції і статті 95. Це от перші такі статті, на які кожен з вас має право не просто опиратись, а має право ще навчитись керувати ними. Чому ці статті такі базові, ну, на мою думку? І так, що нам каже стаття 3? Стаття 3 нам каже, що Україна є республіка. Бо хтось не розуміє такі прості речі. Що таке республіка? Україна, рисочка, це республіка. Тобто, це не назва держави, друзі. Це є форма правління. У світі є дві форми правління. Це монархія і республіка. Що таке республіка? От ніхто ж не пояснює. А республіка – це є пряме народовладдя, друзі. От як нам вот эти активісти кажуть, нам треба ввести пряме народовладдя. Так вам уже Конституція дає такі права. Далі, стаття 5 що нам каже? Стаття 5 каже, що український народ безпосередньо керує своєю державою або через створені ними державні органи, або органи місцевого самоврядування. Розуміло. Тобто перше стоїть, що безпосередньо. Стаття 13 нам що каже? Що все національне багатство на території України належить українському народу. Друзі, от такі базові речі повинні ви знати. Далі. І стаття 95, чого я так Вважаю, там зазначено, що бюджет, друзі, бюджет України розподіляється між двома суб'єктами: між Українами, громадянами і територіальними громадами. Тобто там нема ніяких там органів, каких-то, як їх називають, там, суб'єктами господарювання. Друзі, два є суб'єкти. Все. Верховна Рада розподіляє між громадами і територіальні громади, і все. І вже сама громада села, селища, міста, територіальна громада села, селища, міста вже що? Перерозподіляє всі ці гроші. Зрозуміло. І так, повертаємося до комунальних послуг. Тобто зрозуміло, що тарифи, які сьогодні нам приходять, к вам приходять, вони приходять у незаконний спосіб. Ну, чому не, ну, не у законний спосіб? Давайте так, ми беремо сьогодні, я беру вода, газ, електричний струм. Зрозуміло. І так, перше, чому незаконний спосіб? До речі, вода, газ і електричний струм підпадає під статтю 13. Тобто це ще є частка нашого національного багатства. Тобто ми ще сплачуємо за частку національного багатства. А чому? Тому що люди вводять в оману, що у нас немає своєї держави, у нас якась корпорація. Розуміли, наскільки важливо знати базові знання, отримати, щоб протидіяти цим невігласам. Да, що за питання?
Так, скажіть, тобто з ваших слів виходить так, що вся промисловість і всі тепломережі, там, воду, там, електромережі — це є власність українського народу.
Так. Це є власність українського народу. Як це встановити? Встановлюється наступним чином. І так, коли ви отримаєте платіжки, а платіжка повинна що бути? Належним чином завірена копія. А ви отримаєте фактично не платіжку, а отримаєте, це називається оферта. Тобто там нема ні підпису, ні печатки. Тобто, це как бы, ну, Да, пропозиція.
Пропозиція.
Ну, але ви можете проігнорувати, ну, як многі, але ж вони ж там борги-борги рахують, а потім бах і звертаються до суду. Так от, навіть якщо така пройшла пропозиція, необхідно встановити, хто і на підставі чого вам надав таку пропозицію. Зрозуміло, да? Яким чином це встановити? Шляхом запиту. Запити є. Запити всі я викладаю на своїй сторінці в телеграм-каналі з назвою «Захист звичайних людей». Кожен може зайти і взяти. Зрозуміло. Ідемо далі. Як тільки ви встановлюєте, що ця платіжка не відповідає Не є бухгалтерським документом. Ви що вимагаєте, щоб прибрали негайно всі ваші персональні дані? Тому що виникає питання: а де вони взяли ваші персональні дані? От де ви взяли? От до мене приходять, ну, там, тогда был еще Киевэнерго, говорит: «Мы хотим проверить ваши счетчики». Я говорю: «Вы это кто?» «Мы Киевэнерго». «Хорошо. А где ваш наряд? Дайте наряд. Наряда нет. Хорошо, дайте мне, у меня договор есть с вами? Нету. Так чего вы пришли? Я зараз викликаю поліцію». «Не-не-не, не надо». И они ушли. Вот, друзья, вот не надо кричать. Вот я к чему так говорю, что вы должны научиться спокойно, толерантно, ну, закон на вашей стороне. Но когда вы закон на вашому боці. І тому ви повинні навчитись законами керуватись. Для чого? Тому що коли ви починаєте кричати, там, ображати, ви показуєте свою слабкість. Розумієте? І тому вони вчиняють певні дії, а поліція вже бачить, що у вас нема аргументів, що ви протидієте, вони нічого вам і не роблять, тому що вони що? Захищають громадський порядок. І так, зрозуміло, запит, зразки запити я дам. Там повинно що бути вказано? На підставі чого платіжки, чи є у них, де вони беруть там газ, воду, чи те саме, і третє, кому належить енергетична система, ну і там далі по тексту. Да.
І питання: ну якщо в них вони не мають права володіти вашими персональними даними, то значить, треба зробити, можливо, запити з приводу того, звідки в них взялися ваші персональні дані.
Звичайно. Дані з'являються тоді, коли ви укладаєте договір. Якщо ви по якимось причинам вас ввели в оману, уклали договір, ви знову ж таки. Чому в оману? Тому що коли укладається договір, є дві сторони. Одна сторона і ваша, ну і ви. Вони з вас беруть всі документи, паспортні дані, там, документи на будинок або на квартиру, то, то, то. А з свого боку вони ніяких документів не дають. Тому ви що? Запит знову робите і кажете: «Так дайте мені, ми ж уклали договір, значить, я хочу бути і знати, я хочу знати, що ви є належним постачальником. А мені потрібно знати, де ви це взяли і кому це належить. А енергетичні, газові, водопостачання, водовідведені системи належать кому? Громаді села, селища, міста». Розуміли, як все просто. От ми приїхали в одно місто, я зараз не буду казати, я говорю: «Дайте мені те саме, кому належить енергетична система». Мені кажуть: «Обленерго». А я говорю: «А вона не може обленерго належати, <laughs> дайте підтвердження». Вони кажуть: «Ми є власниками». Ну, то есть, ну, друзі, от я говорю, ну, ще раз так скажете, я притягну до кримінальної відповідальності. Вот. І наступний крок, що коли вам стало відомо, що таких документів немає, ви подаєте вимогу. Вимога теж у мене є на сайті, Телеграмі, кожен може взяти. Суть вимоги полягає в тому, що ви зробили запит, вони не можуть підтвердити, що вони належні постачальники, тому ви забороняєте їм використовувати ваші персональні дані, що вони прибрали з ваших, ну, з своїх реєстрів всі свої персональні дані. Зрозуміло.
Даєте їм там згідно закону там 5 днів. Якщо вони ігнорують, ви можете ще 2, 3. Там. Я, до речі, робив до 5 вимог, а потім я звертався вже з заявою про кримінальне правопорушення. Зрозуміло. Але ж заяви про кримінальне правопорушення, коли ви подаєте, ви повинні ну, зрозуміти, що вам ці особи приватного права нанесли моральний, матеріальний ущерб. Чому? Тому що вас було позбавлено частки національного багатства. Чому це важливо? Частка. І от ми довго думали, як же, ну, з юристами думали, як же нам прив'язатись до частки національного багатства. Чому? Тому що частка національного багатства треба зрозуміти, скільки ж нашого багатства. Треба зробити що? Аудит, переписати, то, то, то. А у нас немає інформації, нам не дають. Ну, до речі, от, наприклад, газ. От скільки у нас добувають газу? Ну, один источник каже 80 мільйонів кубометрів, інший каже 200. Друзі, думайте. Ви розумієте? Але ж для внутрішніх потреб скільки нам потрібно? 16 мільйонів. От, 16 мільйонів. А куди вот это всі вот эти йдуть? На наше національне багатство. І, до речі, от в якості підтвердження, от зараз перекрили Суджу. Да? Друг, а газ йде. Значить, і газу ж тоді у нас не повинно бути, а у нас газ є. Значить, весь цей час нас обманювали. Ми, оказується, у нас свій газ достатньо вище криші. Зрозуміло. І так, наступний крок — вимога, заява про кримінальне правопорушення. І тут же позов щодо відшкодування нанесених вам збитків. І от ми зараз ми підготували ще одну заяву, друзі, щоб уже ми ж вже обладаємо інформацією, ну, завдяки от небайдужим активістам, які, от, скажем, керуючись от нашими пропозиціями, вони напрацювали дуже багато такого, ну, скажімо так, це називається практику. І от зараз ми підійшли до того, щоб кожен із вас вже може подати заяву, вона вже сформована. На формування десь пішло десь рік пішов на це, щоб ми це все сформували заяву щодо негайного припинення нарахування будь-яких послуг. Негайно. Зрозуміло. І тепер виникає питання. От зараз на ринку з'являються нові товки. Через кожні 3 роки з'являються нові товки, які нібито надають послуги. Но ці товки прив'язуються за 7 років куди-то там, звертаються до суду. І що робити? Ну, дивіться, от, ну, от на прикладі, у нас був такий суддя Савіцький. Ну, він, мабуть, і зараз є. Я десь 15 років судився з Київенерго. Всі рішення незаконні, неправомірні Київенерго він виносив на користь Київенерго. Я все ніяк не мог зрозуміти. Ну як так? Він що, не читає закони, не розуміє норми права? А потім, оказується, я з'ясовую, роблю запити в Вищу раду правосуддя. Де взявся Савіцький? Хто його направив суддею? Вдумайтесь, друзі. Савіцького направив Київенерго, де він працював юристом, головним юристом. Так чий інтерес він буде захищати? От, друзі, от чому це так важливо? Тому що у нас, от кажуть, у нас там нема судової гілки влади, у нас нема то, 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 то. Так, а хто буде висувати своїх представників? Чому Київенерго висуває свого представника, ну, на суддю, щоб він... А громада це не робить. По першій каденції тільки через місцеві ініціативні групи громада повинна висувати своїх
Представників.
представників для захисту, ну, громади. Ну, приезжает с Крыма какой-то негодяй, понимаете? Другой приезжает из Луганска, ну, сепаратист. І всі вони в Печерському суді, в Шевченківському, ну, суді. А чому? Ну, мабуть, занесли відро грошей. Розумієте? Но, а чого ж громада спить? Так як ви хочете, щоб хтось захищав ваші інтереси?
Что делать обычному человеку?
Так, що робити в цьому випадку? І так, є два шляхи. Є, коли громада вирішує через ініціативну групу, да, і коли громадянин.
Безпосередньо.
Є, це називається процедура. Ви заходите по процедурі, і вже, це вже ми підійдемо пізніше, тому що це треба окремо відео зняти. Чому? Тому що потрібно приклад привести. Чому? Тому що так буде незрозуміло. Я то розкажу, а воно вам буде незрозуміло, тому що ви не освоїли ще от такі базові знання. Тому ми зробимо окремо відео, і я прошу вас долучатись, кому що буде незрозуміло, переносити документи. Ми вже на підставі ваших документів, як приклад, будемо роз'яснювати, як рухатись там в судебних інстанціях, якщо вже рішення знаходиться в виконавчій службі. Далі, якщо у вас вже відкрито, там розпочато досудове розслідування, тобто, ну, кримінальна справа почалась щодо, ну, да, насчет боржників.
Это насчет должников.
І от по кроку будемо так вирішувати. Тому що, знаєте, все сразу в гамбузом бросати в один котел так не можна. От давайте ми от покроково заходите на мою сторінку в телеграм-каналі «Захист звичайних людей» і питання, перше питання, ви зрозуміли, запити, друге – вимоги, третє – заява про кримінальну пропозицію і четверте вже судові вже розборки. А, і п'яте ще виконавча служба. От такий от алгоритм.
Положительная практика.
А?
Положительная практика.
Ну, дивіться, от, відносно положительної практики. Ну, я не буду казати за всіх, я кажу за себе. Я не сплачую. І вже 15 років. Це положительна практика чи ні?
Ну, вы боец. А другие?
<laughs> А другі теж підтягуються, но
З чим пов'язано, що ви 15 років отак от спокійно Існуєте і не переживаєте за те, що
Ну, дивіться, дивіться, от приведу, от, ну, спочатку у мене виникли, скажімо так, спірні відносини з ЖЕКом. ЖЕКом. Был сначала ЖЕК 401, потом 400 001, потом ЖЕК Ярославський. І чомусь.
Так, Скажіть, будь ласка, практично, як воно у вас відбувалося, щоб інші.
Так я поясню, да. І от ЖЕК до мене там претензії пред'являв, а у мене був договір тоді, претензії, но договір не зі мною, а з мамою, що я там припинив сплачувати. Я кажу: ну так у нас же ж ну, договір вже закінчився, не, ну, не зі мною, у вас був вже з іншими. Вони там почали до суду звертати. Але ж в чому тут підвох? Справа в тому, що сроки позовної давності 3 роки. І от я тягнув, тягнув, тягнув. Потім через 3 роки вони змінюють назву. Уже не ЖЕК, а вже ЖЕК те саме. Чому? Тому що, ну дивіться, друзі, вони ж ваші гроші беруть, користуються ними, і вони ж теж, знаете как, дурні дурня хитрі, и думают: ах, ну неужели, а найдется, а не дай бог найдется такой умник, который кинет им вимог, щоб повернути гроші. І такий умник я оказався. <laughs> Я кинув їм вимогу, щоб вони повернули мені всі гроші, тому що вони неналежний постачальник. А чому неналежний постачальник? Тому що коли я почав вивчати їх правоустановчі документи, то взагалі не зрозуміло, хто вони такі, звідки вони взялися. Розумієте? І тому вони постійно переоформляють свої документи, а довести до ладу не можуть.
І звідки вони беруть, да, там?
Да, а чому не можуть? А тому що вони ж пишуть, це комунальне підприємство. Друзі, думайте, комунальне підприємство ЖЕК такой-то, такой-то. Комунальне підприємство. Читаємо, що таке комунальне підприємство. В статуті записано, що комунальне підприємство є власником територіальної громади. Зрозуміло, так? Да?
Засновником та власником територіальної громади.
Ну, засновником і власником. Да, ну, власник є. Засновник. Але ж виникає питання, я говорю, дайте мені розпорядчий акт, що територіальна громада вас утворювала. Немає. А як ви можете тоді виступати і казати, що ви ну, виступаєте від імені територіальної громади? Ну, є, ми власники є. Так я говорю, я ваш власник, де мій прибуток? Дайте, поверніть гроші. Розумієте? І коли от я почав в такому сенсі з ними спілкуватись, вони, скажімо так, перестали на мене звертати увагу. Ну, так зрозуміло.
Так, так.
Ми на цьому ставимо поки, ну, на цьому, скажімо так, ні, ну, робимо паузу, тому що у нас буде.
Где вы непосредственно даете информацию.
І ще раз повторю, безпосередню інформацію я видаю на сайті в Телеграмі. У мене сайт називається «Захист звичайних людей». Кожен може зайти, залишити, спитати, якщо є питання. І якщо необхідно зустрітись, ми можемо зустрітись от у цьому приміщенні або там в іншому приміщенні, де мене запрошують, і отримати відповідь на всі ваші питання. Отак от на цьому питанні ми сьогодні ставимо паузу.